У сесійній залі міської ради 28 листопада мер Сергій Сухомлин вручив стипендії обдарованій молоді Житомира. Грошові виплати у розмірі 500 гривень отримали 30 переможців загальноміського конкурсу «Обдарованість року». Зокрема, це лауреати та призери міських, обласних, всеукраїнських змагань та конкурсів. Також міський голова відзначив 20 вихованців школи хореографічного мистецтва «Сонечко», які отримали по 3 тисячі кожен.
Це невеликі премії, але ці кошти для багатьох перші кошти, які вони заробили в своєму житті завдяки тому, що тяжкій праці над собою, перш за все, завдяки своєму інтелекту і ці кошти ми так відзначили цих дітей. Це важливо для них. Це приклад для інших дітей, що можна свій час витрачати не тільки на комп'ютерні ігри, а також витрачати на те, щоб розвивати себе і формувати, і робити своє майбутнє успішним.
Юні переможці розповіли, чи важко досягати таких успіхів та поєднувати навчання з наукою чи спортом.
Я займаюся дослідженням екології, біології, таких наук, як хімії. Ось, і мені це дуже подобається. Я пишу роботу, власну, Мала академія наук, ось, по екології. За це я отримала винагороду. Це важко, це кошти, це вільний час, це своя праця, робота. Треба дуже багато часу треба виділити саме для цих наук, саме для цього вивчення.
Сьогодні я отримала стипендію за те, що я переможець обласного етапу і учасник всеукраїнського етапу з олімпіади з хімії. Я вже приймала участь, це вже був третій раз. В цьому році ось будемо чекаємо, ще буде олімпіада. І сподіваємось, що знову вдасться пройти, досягнути таких самих висот і, можливо, кращих.
Я отримав стипендію за те, що виграв в чемпіонаті України по універсальному бою в Ковлево. Кожен день займаєшся, відпочиваєш тільки на вихідних.
Всі разом дякуємо.